Добрий день. Відеофіксація проводиться. Е, Добрий день. Проводиться відеофіксація, попереджаю. Е, у вас є книга скарг? Ну, чекаю. На п'ятнадцяту годину було два засідання, ні одне не почалося. На п'ятнадцяту двадцять третє засідання, ще кілька хвилин. Зараз будемо виясняти. Ось так. Чекаємо. Чекаємо. Так, тобто виходить, перед цим, на минулому тижні я подавала клопотання про те, що не маю змоги е, залишити дітей після обідній час і просила суддю Невара, щоб він переніс судове засідання. Судові засідання сьогодні ставилися на протязі півгодини. Тобто на п'ятнадцяту годину було два засідання, на п'ятнадцяту двадцять було третє засідання, а судові засідання, люди ще чекають, не почалися навіть з чотирнадцятої години. Тобто мої діти, які приїхали сюди завдяки Невару, тому що він не зміг задовольнити клопотання, мусять чекати, ну, не знаю, яка це має бути година. Попросили книгу скарг, сказали до заступника. Ну, чекаємо. Так, пройшло вже хвилин п'ятнадцять. Книгу скарг нам так ніхто і не виніс. Йдемо, запитаємо ще раз. Не хочуть. Нову заводять. Нову заводять книгу. Ага. Я вже думала, нову заводять. Стоп. Добрий день. Да. А що це такі безпорядки? Ну як? У мене на п'ятнадцяту годину мало бути судове засідання. А тут ще люди на чотирнадцяту годину не прийшли. Чого ніхто нікого не попередив? Чому нікому не позвонили? Люди возмущаються. Ну, зараз будемо писати. Ручка, ручка своя має бути, да? А, чекайте, чекайте. Ні, я не йшла вже. Я ще напишу.
О! Я ж вам казала, що заводять нову.
Прошнурована вона, пропечатана, є печатка в залі, подивіться.
Зараз все перевіримо. Нема ніяких печаток.
Має бути прошнуровано, пронумеровано і затверджена печатка.
Дивіться, що робиться.
Ні, вона не запечатана, ця книга. Книга оформлена із порушеннями.
Порушеннями.
Дай покажи.
<clears throat>
Покажи мені.
Знову вас турбую, але скажіть...
Ви мене турбуєте. Ви турбуєте заступника, да.
А, туди? О, звісно, добре. Все, дякую.
Тобто дошиватися туди нічого немає.
Це вона тут, да?
Це вони ще не забули, мабуть, да?
Можна? А, ну, скажіть мені, як для суду, це все правильно оформлено?
А що саме вас цікавить?
А тут не має бути нічого, печаткою завірено, все-таки має бути, да? Чи як? Ну, я в документації не розбираюся, але як на мене, то це порушення.
Угу.
Порушення?
Ви хочете писати скаргу, так?
Да, да, да.
Ну, то пишіть.
Ні.
Не будете писати?
Я буду писати скаргу, дайте мені відповідно правильно все зроблено. Там має стояти е, заштамповано оці, оці шнурочки. Ну, я правильно розумію?
Угу.
Має стояти тут штамп?
Ви хочете, щоб заштампували, тоді ви будете писати, так?
Да, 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 ви мене правильно зрозуміли.
Зрозуміло. Чекайте, будь ласка.
Так, звісно. Знову пройшло незрозуміло скільки часу. Можна, ні?
Да, можна.
Так. Що у нас з книгою?
Ну, ви ж хочете, щоб пронумерували і.
Воно мало у вас бути уже все зроблено.
Угу.
Я просто не розумію, як вас що, ніхто жалоб ніколи не залишає? Все ідеально?
Ну, як, як бачите, ні.
Е, добре, дайте мені е, судову адміністрацію на Київ номер. Будь ласка, будемо зараз телефонувати. І телефон довіри Вищої ради правосуддя. Можете мені таке дати?
Ну, зараз в інтернеті будь-які дані є, ви можете знайти.
Я вас прошу. Можете дати? Ви мені на телефон скажіть да, ні, якщо ні, то я піду шукати. Ви мені можете дати? Запитую третій раз. Ви мені дасте номера цих телефонів?
Да, вийдіть, будь ласка.
О, вже почали виганяти. Добре. А скільки мені чекати номера телефонів? Просто дайте мені номера телефонів, поки ви будете журнал заповняти, я перетелефоную. І ми зекономимо і ваш, і мій час.
Я зараз до вас підійду.
Дякую.
Угу, будь ласка.